Люди організувалися, збудували такий великий храм. Цікава архітектура, такий візантійсько-модерний стиль. Якщо дивитися ззовні, то форма церкви як форма тризуба нашого. Храм і краса храму є для того, щоб люди шукали Бога. В нашому східному обряді є такий літургійний чин введення свічконосця, читця і співця. І студенти нашої Дяківської академії, випускники, які закінчили третій рік навчання, сьогодні отримали цей постриг.
Уста праведника виголошують премудрість, язик його говорить правду.
Бог кличе через, через будь-що, через людей, через різні обставини життя, за допомогою яких ми усвідомлюємо те, чого ми прагнемо.
Ми на парафії побачили батьків, які мають дітей неповносправних. Суспільство зазвичай називає їх інвалідами, але ми не хочемо цього слова, ми називаємо їх особливими.
Як то Бозя гарно склала, що мені таку матусю дала. Чи порізав пальчик, чи вдарить трішки, все бігом несуть до тебе мене мої ніжки.
Коли зрозуміла, що Бог не просто дає цих дітей, щоб не існувати, щоб вони були щасливі і ми були щасливі. І тоді ми прийшли з батьками, попросили благословення в нашого владики Дмитра Григорика, попросили про допомогу, і так створився Дім милосердя.
Кожен день починаємо з молитви для того, щоб показати, що Бог може нам допомогти більше, ніж ми собі.
Для нас, батьків, дуже важко з дитиною піти на службу Божу до церкви. Це є погляди других людей, які нас ранять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Людям треба вчитися їх не відкидати, а наоборот від них черпати, бо це є святі діти. І ми маємо велику благодать, що нам Господь дарував мати цих дітей.
Ми залучаємо так, щоб не тільки сама дитина якісь там віршики сказала, пісеньку заспівала, але також, щоб батьки взяли участь і своєю дитиною разом це робили.
Де хатонька тепленька я, де дитина маленька я, там ми будем ночувати.
Матусю, ти мій скарб найбільший, ти мій світ живий, ти моя перлина, образ дорогий.
Приголубиш, поцілуєш, і біль пропадає, бо моя матуся Божу силу має.
Інша реальність – це сиротинець. Знайшлася сестра Йосафата з згромадження «Мироносиць», яка взяла цю відповідальність на себе. І зараз, зараз з нею є четверо дітей.
Старалася, чим могла, допомогти мамі, відвідувала дітей, але так силою факту сталося, що дітей мамі не змогли повернути, і треба було дітям щось сказати.
Ми грались з сестрою, говорили, там весело, ніхто не сварить так аж так в притулку.
Господньої волі так само придбали цей будинок за сприянням закордонних спонсорів. Вже рік, як придбали цей будинок, зараз ведуться ремонтні роботи. За якийсь період ми будемо проживати в цьому будинку. Тут буде розміщуватися вітальня з відпочинковими диванами попри вікна. Тут має бути телевізор. Думаю, що ми будемо культурно проводити тут свій час. В цій кімнаті ми будемо молитися. На другому поверсі спальні, житлові кімнати, в яких буде розміщуватися по двоє або троє дітей.
Я хочу цю кімнату, бо тут круглі вікна.
Не треба здаватися, а йти далі. Не треба закінчувати роботу ту, що почав.
І я прошу Бога допомоги і сили. І думаю, що ще зможу не одній дитині допомогти.
Спільнота «Віра і світло» – це ще одна третя реальність у сфері діл милосердя.
Само по собі якось воно виникло, і так Бог покерував, що веде от Богу дякувати вже сьомий місяць нами і цією спільнотою. І вона постійно, постійно, постійно збільшується.
Тоді ті апостоли, на яких зійшов Святий Дух, які ще недавно були перелякані, не знали, що мають робити, ховалися. Вони приходять, приходять, і апостол Петро бачить велику силу людей.
Боремося з тими недугами. І от в тих всяких спільнотах, там, колективах, при зустрічах з людьми там, і зі священниками ми полегше якраз знаходиться в тому.
Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб віків, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої.
Молитва – це все ж таки буде розмова з Богом, коли людина говорить до Бога.
А є діти, які безпосередньо приїжджають з дому, є діти, за якими їздимо ми. І привозимо їх, просто щоб вони не були покинутими, щоб вони не сиділи в тих чотирьох стінах самі.
Кожен з них хоче особливої уваги. Але в нашому світі зазвичай так буває, що суспільство хоче їх забути, використати, не хоче їх побачити. Тільки є щодо нас. Це та, щоб ми дати нам Господь впродовж цілої історії.
Спільнота чоловіків також дуже гарна реальність, яка в нас є, бо в храмах зазвичай жінки мають більшу присутність кількісно.
Основною такою ідеєю братства є те, щоб кожен чоловік мав духовний розвиток такого напрямку і йшов за Богом. Оце основа братства.
Господи Ісусе Христе, Ти зібрав нас разом, дай нам виконати Твою нову заповідь, щоб ми любили один одного, як Ти полюбив нас.
Дай нам таких батьків, які голосно і відверто призналися до Божественного Твого об'явлення. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, бо в Тебе є джерело життя, у світлі Твоїм узримо світло.
Хлопці запропонували зробити таку кімнату, де можна сушити сухі борщі, супи, інші речі для воїнів.
Було важко доставити вже, коли було похолодання, морози, ну, продукція не доїжджала, перемерзала в машинах, і хлопцям там важко було з нею справлятися. Ми вирішили їм зробити процес швидкий, такий зручний і, і смачний <laughs> насамперед також. Сушимо це кріп, чесник. Оце такі е, сушильні стелажі, використана інфрачервона плівка довгих променів, які є безпечними для харчування, і вона взагалі використовується для харчування, що ми знаємо, що продукція потім буде безпечна, корисна. Ми ще ставимо от таку сімдесятиграмову томатну пасту в пакетик, так? І потім вже разом обгортаємо дитячими малюнками, які діти в школах пишуть різні віршики. Ну, сам, саме сказати, саме це цікавіший процес. Цими малюнками, бо діти дійсно такі креативні, такі гарні вірші, такі побажання, що інколи, ну, в людей дійсно сльози на очах появляються ще тут на місці. А тоді ми можемо взагалі уявити, що хлопці відчувають, яку там вдячність, яку підтримку там, будучи на війні. Це є наш вакууматор, вакуумний пакет беремо і на вакууматорі вже вакуумуємо. Це п'ять-сім літрів води, десять людей, десять чоловік може поїсти. Ось на цих стелажах у нас вже готова продукція. От як вона зберігається, то ми от буквально завтра, уже післязавтра будемо відправляти і на Маріуполь, і в сторону Пісків.
Наша парафія служить також для в'язнів. Ось наш храм святого Івана Богослова, який знаходиться на території Чортківської в'язниці, установа виконання покарань. Сюди приходять в'язні і шукають Бога.
Ця церква, фактично, крім даху, була збудована руками тих засуджених, які в нас тоді відбували покарання.
Вони будували її з величезним, з величезним ентузіазмом. Фактично за півроку, це ну, досить таки велика сама церква, за півроку вона була побудована.
Цей іконостас, який ми бачимо, це є робота рук в'язнів, їхній проект, малюнок.
Це є все одно люди, які попали по ту сторону град, вони, як правило, як показує ну, практика, попадаючи в місця позбавлення волі, вони починають вірити в Бога.
Подружні зустрічі, чоловік і дружина, які зустрічаються з іншими такими самими чоловіками, дружинами, разом моляться. Красою цієї спільноти є те, що сім'ї е, дружать між собою, і та дружба стає такою сильною, що потім можуть розділити якісь труднощі, разом переживати труднощі, проблемні моменти сімейні, е, дати пораду один одному. В цьому є краса цієї спільноти.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Будь благословенний, Боже, у своїх ділах. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Є така небезпека, що чоловік може сказати дружині, там, іди на матері молитви, а я попильную телевізор, знаєте. Є такий зараз сучасний бермудський трикутник, то телевізор, холодильник і диван. Там дуже часто може якби хтось з подругою пропадати.
Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу й знати.
Хто умовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки.
Ці подружні зустрічі допомагають нам поглибити, покращити взаємовідносини в сім'ї.
Ми жили правильно, складалося враження, що ми нічого не порушуємо.
Нас ніколи ніхто не вчив сімейного життя.
У нас є різні пари, є хтось прожив довше в сімейному житті, хтось менше.
Кожна пара прийшла зі, зі своїми проблемами, які їй було важко вирішити в один на один.
Наші зустрічі, вони нас надихають просто йти додому і нести ту любов нашим дітям.
І на нашу думку, тоді і світ стане добріший, і люди добріші.
Тоді хочеться жити.
Так, так, <laughs> хочеться жити.
А де ви бачили, щоб так чоловіки багато говорили, га? Це наоборот жінки говорять, а то бачите, чоловіки почали говорити.
Ми хочемо, щоб парафія стала сім'єю сімей. Бо все ж таки парафію наповняють люди, які всі походять з сімей.
Парафія – це середовище, в якому людина зустрічається не тільки з своїми друзями, але також і з Богом.
Які би проблеми ми не мали, це дійсно нам тут тільки допомагає Господь.
Це, це те місце, куди хочеться приходити, і те місце, де хочеться щось робити.
Якщо так далі буде, я думаю, що ми переможемо всі наші проблеми, згоди, виклики часу і будемо переможцями.
Кожен є учасником спільноти, і кожна людина робить все те, що може. І це все разом нас будує. Так ми ставимо цеглинку за цеглинкою будівлю нашої спільноти.